В Україні двічі на рік переводять годинник на зимовий та літній час. Цьогоріч на зимовий час годинник перевели 29 жовтня на одну годину назад о 4 ранку. Деякі громадяни такі переходи завжди сприймають болісно. Що ж з цього приводу думають коростенці? Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до переводу годинника?
Позитивне ставлення.
Стала лягати раніше. Ну а так, начебто і не помітно.
Складне питання, але якщо взяти з досвіду, то в принципі на даний момент було б, на мою думку, краще, якби залишався якийсь постійний.
Ви знаєте, я навіть не замітила.
Не помітили? Тобто вам що так, що так? Що...
Да. Я сижу вдома, то мені якось воно все.
Яке ваше ставлення до переводу годинника?
Я би краще не переводила би.
Я школярка, і для мене це насправді є дуже важливою частиною, тому що я на годинку сплю більше. <laughs> Тому для мене це дуже важливо, коли зранку встаєш, і в тебе вже на годину більше часу зібратися і думаєш, так, все, я готова. <laughs> Так що для мене це дуже важливо.
Ваше ставлення яке до переводу годинника?
Плохое.
Положительно.
Тобто ви за?
Зимовий час для мене дуже хороший.
Ну таке. Мені це буває не подобається. Я просипаюся на часах друге время, на телефоні друге. Не знаю, як що.
Для мене це звичайне діло, я звикла.
З дитиною це дуже складно, так як режим один був, тепер треба по-новому ложити спати по новому годиннику, і це дуже складно.
Якщо взяти, ну, чисто, скажімо, з практичної сторони, то, напевно, було би краще, щоб воно було в одному стабільному такому часі і все.
Перехід з літнього часу на зимовий і навпаки здійснюється більше ніж в 100 країнах світу. В Україні годинник переводять з 1981 року. Вперше переводити годинник запропонували у 1784 році. Це зробив посол США у Франції Бенджамін Франклін. Рішення було прийнято з метою економії свічок. Винахід переходу саме на літній час приписують англійцю Вільяму Уіллету. Щодо переведення стрілок є різні думки. Лікарі вважають, що все-таки зміна часу впливає на здоров'я людини, хоча все індивідуально. Як ваш організм взагалі отак відгукується на ці зміни? Чи не відгукується?
Не відгукується взагалі.
Якщо брати на годину більше, то це позитивніше. А от якщо вже на годину менше, то складно перелаштовуватися. Тобто в осінь в плюс, а якщо вже на весну, то вже в мінус.
На мене особисто ні.
Не впливає, ви не відчуваєте на організм якось
Я не відчуваю. Якщо все одно, що вставати в 7 годин, що 8, все одно воно важко.
Чи швидко ваш організм прилаштовується до нового часу?
Так, я незалежно від якось від погоди, від зміни часу, тому для мене це все нормально.
Для мене легко, і зимовий час це для мене дуже хорошо.
Ну, ніяк, мені байдуже. Тобто висипаюсь, все добре.
Як ваш організм взагалі прилаштовується до нового часу?
Очень тяжко.
Важко. Як це от виражається?
Ну, як десь таке недомагання, щось таке, от школа, як десь поки ми налаштовуєшся, там його вже назад треба.
Можу сказати, що досить легко прилаштовуюсь. Це не є чимось таким, що крайне незручно або некомфортно.
Особисто на вашому здоров'ї якось відображається?
Ні, я б не сказала. Все нормально, да.
Нормально. А на дитинці?
Да.
Відчуваєш, що щось?
Відчувається, бо нервує, якщо не по часу покласти і так, як треба. Але нічого, все добре.
Останніми роками точиться чимало дискусій, чи доречні часові зміни. Нагадаємо, у 2021 році спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук зареєстрував законопроєкт, який пропонує скасувати сезонне переведення годинника, залишивши в Україні зимовий час. Однак у березні 2021 року Рада не змогла прийняти цей закон, і документ відправили на доопрацювання. А потім розпочалася війна, тому це питання на сьогодні є неактуальним.